А могли б трошки доточити і купити айфона. Ну ніфіга, айфона не купили, купили штіля. Ну, айфона там нормально дотачують. Хоча я думаю, що за тисячу доларів там вже щось якийсь базовий, мабуть, получив би сімнадцятий. Я думаю, да. Так що на його місці міг бути айфон, але айфон трубу не проріже, бетон не поріже, демонтаж не зробить і так далі. І грошей не заробить. А штіль заробить бабок і нам, і вам. Хто його візьме, той знає, що з ним зробити, як на ньому заробити гроші. Я думаю, такі роботи теж гарно ціняться і гарно рахуються. Демонтажні, там, штробління і так далі. Хто настільки не брав цього попереднього штіля, який, до речі, в продажі? Е, і комунальщики, і водоканальщики, і електрики, які А Т Б підключали, які сиділи це, і без води там чи без чогось А Т Б сиділо, да? На музикалці. Ну, техніка специфічна, робот виконує дуже багато, дуже широкофункціональна, я б так сказав би. Принесе гроші і вам, і нам. Так що кому потрібен оренда такого обладнання, ви знаєте, що робити. Контакти в шапці профілю, Прокат-Сервіс. Оренда обладнання номер один в Житомирі.